Я працювала вчителем української мови і літератури уже в нашій школі номер 3, одній з найсильнішої в Бердянську, яка ще в 2001 році перейшла на українську мову навчання. 13 травня до мене через паркан зайшли 21 людина із зброєю. Потім відбувся такий діалог, який їх не влаштував, трьохгодинний. Потім мене забрали в комендатуру, був допит, потім роздався телефон. Вони в мене забрали телефон, звичайно, перевіряли. Телефон був нечищений, ніхто про це, я навіть не дбала, мені не було коли дбати, чесно сказати, про те, щоб почистити телефон. Вони перечитали, задавали дуже багато запитань, телефонували моїм друзям. Коли мені почали телефонувати мої батьки, учні, вони просто просили. Але тією відправною точкою стало прохання моєї мами. Їдь, бо тебе вб'ють. Вона мені говорила із сльозами на очах, ти не вмієш любити тихо Україну. Я говорила, під ковдрою я ніколи любити не зможу. Я належала до міської групи за чистоту державної мови на Сході, за розвиток української мови в місті. Тому вони багато чого не знали. Можливо, так і поставились до цього, тому я, дякувати Богу, я жива. Я виїхала. Допомогли мені в цьому мої друзі. Виїжджали ми дуже складно. 200 кілометрів ми долали 4 доби під обстрілами. За нами ставили гради, ми були живим щитом. Гостинно мене прийняв гуртожиток, 6-й гуртожиток Чернівецького університету. Тепер це для мене моя домівка. У мене вдома всі завжди говорили українською. Навіть в дитинстві мене гукали так, Бердянськ – це місто російськомовне більш, але говорили дуже багато і говорять і російською, і українською мовою. Тому як можна не любити рідну мову? Ну, навіть питання не було.